От два слова в пам'яті можна відкласти, але не все відео. І точно не ту інформацію, а хто що сказав. Дуже важлива сплетня, я так розумію, дуже важлива. Сходіть на манікюр, хлопчики та дівчатка, хто любить оцю історію, то, що колись сказав, а що він там мав на увазі. Це сильно дівчача історія. Але ця дівчача історія в хлопчачому середовищі також літає на раз-два. Але давайте я поговорю з вами ще про, так би мовити, наслідки хайпу. Чому я так сильно на нього зла? На хайп, на піар. До речі, в якості дискусії можу сказати, що ось такі от відео – це також хайп на крові. Чесно вам кажу. Не дивлячись на те, що у нас зараз виступає президент тут фону. Так, це піар на крові. Однозначний піар на крові. Знаєте чому? А що вам дає те, що Володимир Зеленський виступає кожен раз? Що воно вам дає, я прямо кажу. Які питання він вирішує? Ніяких. З тим же успіхом він міг би читати новини в стрічці. І точно так само, як журналіст, який читає новини, не вирішує, так би мовити, поточних проблем, точно так само і Володимир Зеленський не вирішує поточних проблем. Оцими своїми відео. Зате він що робить? Він піарить свою дупу і хайпує на цьому. Тому оце його відео щоденне, це і є піар на крові в чистому вигляді. І гірше за все те, що це у нас соціальна норма. Він ж не один такий придурошний на всю голову. У нас, так би мовити, кожен другий політик, політикан і той, хто йде в політику, от такою от фігньою займається.